Так.
Управління патрульної поліції, Львівського старшого поліції Зубов.
Допоможіть розібратися, є ситуація, дивіться, це транспортний засіб, і водій, який керує транспортним засобом, відповідає за, ну, якісь там, у нас було перевищення швидкості, колега, так, зазначив. Справа не стоїть в тому, що я там не хочу платити штраф чи хочу. Стоїть питання в тому, що чітко зазначено, що особа, яка рухається, ну, керуючи транспортним засобом, вона відповідає. Якщо автомобіль стоїть, особа п'яна за кермом спить, він не їхав, тобто він не винуватий, тобто він нічого не скоїв. То там.
Якщо водій п'яний сидить на місці водія, він є автоматично водій.
Закон чітко регламентує, в яких рамках потрібно, знаєте, от притягати особу до відповідальності.
Пункт правил 2.3б. Водій повинен бути уважним, стежити за зміною дорожньої обстановки. Ви сіли за кермо, взяли певні обов'язки. Одне з них — керувати транспортним засобом. Не сидите на місці водія, пересідайте на місце пасажира.
Але не керував транспортним засобом.
А чим ви докажете, що ви не керували?
І цей пункт. Коли є зупинка водія, ви, як маючи докази, показуєте водію докази, ну, йде розгляд справи, ми тільки що, до речі, розпочали розгляд справи, я надаю зараз пояснення, ну, зараз на даному етапі. І водій надає пояснення, і водій, коли надає пояснення, що він не керував, є автопілот, то виглядає, що є брак доказів, тому що ви не можете доказати, що я їхав.
Суд чітко дав роз'яснення на рахунок цих транспортних засобів.
Витягуємо статтю. Яка тут стаття? Давайте почитаємо.
Ну, стаття чого?
Ну, ми вже впираємося зараз на якусь статтю, правда?
Там
Тобто той закон, що все-таки водій не керує чи керує транспортним засобом, тут якось десь ми його не беремо до уваги.
ну, та так же само постанова Кабінету міністрів, правила дорожнього руху приймалися у якому? 97-му чи 93-му році. Ну, на той час ще не було автомобілів.
І чим ми зараз керуємося? Як воно зараз виглядає? Чим керуємося зараз, тобто в даний момент?
Правила дорожнього руху, але відповідно йдуть внесені зміни і тому подібне.
Але водій тут знову ж таки правила дорожнього руху і чітко зазначено, що водій, який керує.
Дивіться, ми на даний час приймаємо чітко рішення. Є автомобіль, є стосовно вас винести штраф в розмірі 340 гривень за частину першу статті 22. Не погоджується, в судовому порядку оскаржити, будь ласка.
Все зрозуміло.
Все.